Номером 5. А зараз зустрічайте кандидат під номером 6.
Я думаю, що президент має бути сміливим, а ще гарним дипломатом, як я, Червона Шапочка. Ви що, повірили в те, що я в лісі не впізнала вовка? Звичайно, впізнала, але якби я почала кричати або тікати від нього, чи було б продовження казки? Отже, я, як сміливий дипломат, головна героїня казки Шарля Перо, маю повне право стати президентом книжкової країни. Якщо ви, шановні виборці, оберете мене президентом, я обіцяю організувати підбірку книг, які будуть навчати всіх дітей бути і сміливими, і привітними, і толерантними, і дипломатичними. На заняттях гуртка «Безпечний ліс» знайомитиму всіх дітей з правилами поводження у лісі. А ще всіх дітей пригощатиму. Я знаю, ви подумали пиріжками, а ось і ні. Приходьте на вибори і... Ну добре, пригощайтеся прямо зараз.